Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Вітаю усіх! Сьогодні перше червня, сьогодні перший день літа. Ми всі з вами дожили до цього дня, і це вже саме по собі дуже добре. Хочу сьогодні зробити огляд своїх півоній. Вони сьогодні красунечки, практично всі вже порозквітали. І у нас спека почалася. Сьогодні в тіні плюс двадцять п'ять градусів, на сонці неможливо стояти. Я ходжу, потрошку стрижу флокси шилоподібні, але роблю перерви, тому що дуже спекотно. І поки зараз ось так перерва, давайте подивимося на півонії. Ще не всі, звичайно, повністю, вповні розкрилися. Є ще деякі сорти, які не цвітуть, але в основному всі вже мають квіточку. І якраз сьогодні буде гарний день їх вам показати. Усі, окрім півонії трав'янистої рубра плена, яку я раніше показувала, тому що плена вже відцвіла. Ось я навіть позрізала відцвівші цвітоноси насіннєві коробочки зверху. Сьогодні розквітла ось така красунечка, зефірка, як я її називаю. Назв у мене немає всіх півоній, тому що це старі кущі. Вони, як правило, купувалися з рук на базарі. І, звичайно ж, жіночки або бабусі, які їх продавали, вони назв півоній цих не знали. Але це не робить їх менш красивими. Наприклад, якось цю зефірку, я її просто обожнюю. Подивіться, які в неї кольори ніжні, красиві. Ось квіточка, яка вже відцвітає, вона декілька днів тому розцвітла. Бачите, яка різниця? Вона стає світлішою і в неї чубчик ось цей стає такий більш розріджений. А починає вона розпускатися ось так. Ось такі кучеряшечки всередині пуп'янка. Весь ось цей помпончик, який потім зверху такою шапочкою, бачите, лежить ніби на блюдечку. Він спочатку ось так ніби обіймається ось цими пелюстками верхніми. І потім потрошку відходять верхні пелюстки вниз, а шапочка, ось ця вся, весь цей помпончик доверху. Дуже гарний аромат у цієї півонії, нагадує аромат конвалій. От дійсно приходиш і тут такі пахощі, ніби конвалії цвітуть. Дуже гарна півонія, дуже ніжний колір, колір яблуневого цвіту в неї.
І між собою ми її так і називаємо. Або рожева зефірка, або <laughs> яблуневий цвіт. Одна із цих двох назв завжди у нас, коли ми про цю півонію говоримо. Ось така красунечка. Цього року вже п'ять міцних цвітоносів, і цього року вже пишніша, більш махрова ось ця шапочка. Півонія стає міцнішою з кожним роком. Тут вона росте четвертий рік вже на цьому місці. Місце тут для півонії важкувате, тому що це, як бачите, прямо під горіхом. Але, не дивлячись на це, при правильній посадці, якщо сильно не заглиблювати бруньку, то навіть в таких умовах, бачите, півонія цвіте і цвіте дуже красиво. До речі, горіх її захищає від яскравого сонця. Ось зараз сонце світить яскраве, але півонія свіжа, ось така ніжна, і вона не прив'явша, тому що вона зараз знаходиться в затінку під горіхом. Ось так подалі відійду. Подивіться, яка красунечка. Ніби наречена. От дійсно таку півонію можна і в букет нареченої зібрати. Дуже гарна, дуже ніжна. Мені подобається зміна кольору. Не знаю, камера не дуже гарно передає, сонце висвічує. В неї частина пелюсток має вершковий такий відтінок і виграє колір в глибину, там більш такий рожевий, насичений, а до краю пелюсточки світліші стають, і за рахунок цього ось така, бачите, гра кольору, переливи. Ось на, на цій квіточці дуже гарно видно, більш дрібніші, бачите, всередині пелюсточки, вони вершкового відтінку. А всередині, ближче до краю, до центру, пелюстка більш яскравого рожевого кольору. І за рахунок цього ось така гра кольорів. Ну і аромат. Ще додається аромат. Ось цей аромат пахощі конвалій. І враження від півоній неймовірне, особливо ввечері в садочку виходиш, пахне, змішуються запахи півоній. Гвоздики зараз цвітуть, вони також дуже ароматні. Просто чудовий такий букет.
Із запахів, ніби якісь дорогі парфуми розпилені по садочку. Поруч із нею також, не знаю я назви, більш темного кольору півонія. Вона тільки починає розкриватися. Бачите, і також у неї ось ці пелюсточки, які потім будуть всередині махрові, вони ось так ніби обіймаються зовнішніми пелюстками. І ця півонія, зверніть увагу, бачите, вона дає дуже багато бічних пагонів, на відміну від ось цієї рожевої. У рожевої є, але тільки на одному цвітоносі, ось є другий додатковий. А так в основному вона повідсушувала, ось бачите, чорненькі. А ця червона, вона навіть не червона, в неї колір складний такий, він має і фіолетові трошки відтінки, і е, такі ніби фуксієві відтінки. Дуже цікава. Ось зараз на камеру точно передається її колір. Дуже красивий, насичений, глибокий колір, темний, яскравий. І потім уже квіточка, коли більше розкривається, вона показує жовтенькі пильнички всередині. Ось там, якщо придивитися, їх видно. Зараз я пелюсточку відігну. Ось бачите, ось такі жовтенькі плямочки. Ця вже сильніше розкрилась квіточка. Це вони сьогодні тільки почали розкриватися. Вчора пуп'янки в неї ось так виглядали. Я відео знімала, вам показувала. Тільки почали ось ці зовнішні пелюстки відходити. А сьогодні впродовж дня ось уже напіврозпуск у півоній. Ось такі дві красунечки, висадила я їх тут в пару. У них і квіти різного кольору, контрастні такі, світлий з темним, і у них восени по-різному листя змінює колір. Одна із них стає червонястих таких відтінків. І ще тут під горіхом поруч цвіте півонія Едуліс Суперба, кущик. Уже практично весь розкрився. Цього року шість міцних цвітоносів півонія видала. Одна квіточка, зараз обережно дістанемо, о, прямо в сітку рабицю встряла і там розквітає. Ця півонія дуже яскрава, насичена. Я вже в минулому відео показувала вам її. Це старий сорт, сорт відомий. Сорт, який використовується для виготовлення парфумів, тому що він надзвичайно ароматний. Дуже красиво у неї ось цей ряд Більш світліших, менших таких пелюсточок, я їх пір'їнками називаю. Бачите, тут чітко видно, як він відокремлює ось ці великі зовнішні пелюстки від помпончика всередині квітки. Це вже квітка, яка третій день цвіте. На третій день у неї вже так е, чітко таке йде розділення. А спочатку давайте подивимося, ось квіточка, яка почала розкриватися. В неї також зовнішні пелюстки, бачите, ніби обіймають цей помпон. Потім пелюстка розкривається, і спочатку ось цей помпончик розкривається, а вже потім пелюсточки, ось ці, вони такі більш світлого рожевого відтінка. Ось зараз я по-іншому розверну до сонечка. Бачите, вони набагато світліші, і їх спочатку в перший день не дуже помітно, коли квіточка тільки починає розкриватися, а вже стають вони помітними вже на другий день, тому що відгинаються вниз оці нижні пелюстки, чубчик навпаки вгору помпончик тягнеться, і чітко ось тут відділяється цей ряд світліших пелюсточок пір'їнок. І вже потім на наступний день трішки світлішими стають основні пелюстки, пір'їночки ось ці ще видовжуються і практично однакового кольору змішуються кольори, півонія стає практично однаковою. Але чим мені ця півонія подобається, вона практично не вигорає на сонці. От вона як починає цвісти такою яскравою рожевою неоновою красунею, так вона і в кінці відцвітає і осипаються пелюстки такого ж кольору. Вона не вигорає практично. Може трішки-трішки світлішою стає, але це майже непомітно. У мене ще є ряд таких півоній за будинком. Зараз я вам покажу ще одну світленьку під горіхом і пройдемо туди до того іншого ряду з півоніями Едуліс Суперба. Коли я вам казала, що ще не всі півонії цвітуть, я мала на увазі два кущика в мене є, один за будинком більш яскравого рожевого відтінку, і ось тут під горіхом дуже світлий, ніжно-рожевий, ось він ще тільки на пуп'янках, а там далі вже квітне красунечка. Мені здається, що це сорт сіянець від тої світло-рожевої, що я вам щойно показувала, тому що у неї, бачите, також є ось такі присутні вершкові пелюсточки, в неї так само чубчик, єдине, що вона трішки світліша, біліша, але це може бути через те, що вона тут у мене росте в сильному затінку впродовж року, вона взагалі знаходиться На неї затінок падає ось від куща гортензії широколистої, і ось тут вона прямо під горіховим листям. І єдине світло, яке вона отримує впродовж дня, ось це так, як зараз, це у вечірній час і трошечки-трошечки ще зранку, отак вздовж паркану, сонечко стає ось там на сході, куди зараз камера повернута. І от дуже короткий час зранку ковзає вздовж паркану сонячний промінь, і трішки світла цій півонії дістається. Тому, я думаю, вона така світленька. Але в цілому вона дуже схожа на ту світлу рожеву, яку я вам показувала зефірку щойно, великий кущ. І пахне вона також дуже схожа на конвалії запах. Ось єдина відмінність, що в неї більше білих таких відтінків ось в цьому помпончику. Красива, дуже гарна квіточка. Ось той рядочок Едуліс Суперба, про який я вам казала, який за будинком, на розі будинку. Ось там в лінію, бачите, висаджений. Продовжується ніби стіна будинку, продовжується рядом півонія Едуліс Суперба. Ось вона сьогодні на перше червня. Ось така розкішна красуня, тут три кущики. Їм також приблизно чотири роки, тому що я всі півонії одночасно в один рік розсаджувала, пересаджувала по ділянці, тому всі вони у мене одного року посадки. Тут взагалі кущі величезні, їм вистачає сонечка, більше їх не пригнічує горіх, так як там півонії, тому вони і вищі, вони майже метр двадцять висотою приблизно. Ось так з іншої сторони виглядає цей рядочок півоній. Зараз вони в цю сторону нахилили свої голівоньки, до сонечка розвернулися. Сонце сьогодні по-літньому спекотне. Різко почалося літо, то було холодно, а сьогодні різко почалася спека. І півонії, вони прямо на очах розкриваються. Вчора я ще вам знімала відео, ще були в пуп'янках багато які півонії, а сьогодні вже навіть і додаткові, бачите, квіточки почали розцвітати ось ці бокові. Дуже швидко. Ну, воно і не дивно, плюс двадцять п'ять у затінку, а на сонці, мабуть, плюс усі тридцять, тому що голова навіть нагрівається, якщо без головного убору. Ось така спека. Півонії не люблять спеку, вони швидко в'януть в таку погоду, швидко втрачають свою свіжість та красу. Тому сьогодні якраз вдалий момент зняти вам ці красунечки. Вони сьогодні свіжі-свіжі, щойно розкрилися. Деякі вчора розкрились, одна позавчора, а в основному вся маса квітів розкрилася сьогодні, практично одночасно.
Ось цей кущик найбільший. Висаджувала я приблизно однакові поділки, але кущі чомусь розвивалися по-різному. Хоча я однаково клала в кожну лунку по відру компосту, в кожну луночку додавала літрову баночку попелу деревного, додавала трошки вапна, тому що у нас кислуваті ґрунти, і додавала якісь комплексні осінні мінеральні добрива безазотні. І все це гарно перемішувала, але, бачите, ось тут, давайте порахуємо, п'ять, тут десять, одинадцять цвітоносів на цьому кущику, на сусідньому всього чотири і на третьому кущику шість цвітоносів. Ось так чомусь нерівномірно вони розвивалися. Можливо, це пов'язано з тим, що я тут викопувала, поміж ними ще були кущики з півоніями, але я не чіпала корінчики. Одним словом, не знаю, чому така причина, чому кущі по-різному розвиваються, але ось так воно і є. Я думаю, що згодом ось ці два кущі наздоженуть третій, і що вже на наступний рік вони будуть приблизно однакових розмірів. Дуже гарні. Цього року надзвичайно великі квіти, набагато більші. Перший рік, коли ця півонія квітла, квіточки були невеличкі, другий рік трішки крупніші. І ось цей рік, це вже третій рік, як півонія цвіте на цьому місці після пересадки. І вже на третій рік, бачите, вона дала квітку розміром приблизно діаметр, мабуть, сантиметра двадцять два двадцять три, ось якщо по крайній пелюсточкам дивитися. А сам ось цей помпон всередині приблизно діаметром десять-дванадцять сантиметрів. І тут так само чітко видно, як розділяється рядом ось цих більш світліших, бачите, пелюсточок, пір'їнок, великі ось ці крайні пелюстки і ось ця шапочка зверху. Більш такий світлий колір пелюсток ось цих. Дуже гарна, гарна ароматна красуня. Ось такою Едуліс Суперба цього року цвіте. Радує неймовірно. Ви не уявляєте собі. Вона на камеру виглядає не так красиво, як у житті. В житті, звичайно ж, квіти виглядають набагато ефектніше і набагато красивіше. Дуже гарна півонія.
Ароматна, красива, яскрава. Ось дивіться, оця квіточка, ось ця найбільша, вона вже сьогодні третій день цвіте. І ось три дні квітці, і ось перші квіточки перший день розкрилися. Колір практично не змінився, за що я її люблю. Вона не вигорає і вона надзвичайно яскрава. Ось навіть камера не може вловити цей момент, вона засвічує. Здається, що ніби вогники такі горять із центра кожної з квітки. Настільки вона яскрава, ця півонія. Дуже красива. Краса. Зараз підійдемо. Сьогодні зранку розкрилася новенька в моєму садочку. Зараз я вам її покажу. І ось ця новенька, ця красунечка, це півонія перший рік посадки. Подарунок від пані Наталі із каналу Наталчин Садочок, Душі Куточок. Це півонія Queen Bee. Королева бджіл, мабуть, певно, так переклад буде. І ось, не дарма її так назвали, подивіться, ще квіточка не до кінця навіть розкрилася, розгорнулася тільки половина пелюсток, і там уже бджілка працює. Дуже мені ця півонія сподобалась пані Наталі. Вона, звичайно ж, зараз ще маленька, тому що кущик тільки-тільки посаджений восени. Він був з двома бруньками, і обидві бруньки, бачите, дали квіточку. Я думала, вона відсушить ось цю другу квіточку, але ні, подивіться, пелюсточка вже кольором розфарбовується, значить і ця квіточка відкриється. Ця півонія не махрова, вона також яскравого рожевого кольору. Вона по кольору середня між півонією Едуліс Суперба, яку я вам щойно показувала, така яскрава неонова рожева, і ось тією світло-рожевою, що під горіхом. У цієї півонії колір трішки ніжніший, ніж у Едуліс Суперба, але вона яскравіша, ніж та моя світло-рожева. Чарівність цієї півонії саме в її ось цих пильничках. Вони великі. Це зараз квіточка тільки розкривається, а на наступний день, через день пильнички будуть ще більш видовжуватися на своїх ніжках, і вони навіть колишуться, коли квіточка від вітру туди-сюди хитається. Зараз ще цього ефекту немає, тому що квітка тільки-тільки почала розкриватися. Подивіться, як вона на сонечко виграє. Зараз спіймаємо сонечко, бачите, в неї ось ця серединочка з пильниками, вона ніби горить таким вогником, коли туди сонечко, промінчик потрапляє. Дуже красива півонія. Вона буде набагато більша діаметром на наступні роки, і вона потім ще покаже всю свою красу. Ну, а любов бджіл до неї ви вже зараз бачите. Ось ще не розкрилася квітка до, до кінця, а вже нею цікавляться бджоли, то одна, то інша прилетіла і вже працюють. Ну, красунечка, красуня, дуже гарна. Я не очікувала, що вона цвістиме перший рік. Порадувала. Queen Bee. На сьогодні все з тих півоній, які в мене квітнуть. Є в мене ще одна із старих сортів, також назву я її не знаю. Вона раніше росла в одному ряду із Едуліс Суперба, але я помітила, що ця півонія і трошки по кольору інша, і розквітає вона пізніше, десь на два тижні. Ось бачите, вона ще в пуп'янках стоїть. Тому я її пересадила окремо, відсадила, викопала з того рядочку і посадила ось сюди на сонячну гарну ділянку. Вона ще не розкрилася. Так що буду закінчувати відео. Ще декілька півоній у мене висаджені минулого року. Вони ще зовсім малесенькі, я навіть їх не буду показувати. Там просто декілька листочків із землі. Вже нехай вони підростають, набираються сил. І тоді вже наступні роки буду показувати їх цвітіння. А на сьогодні відео буду завершувати. Знову вам покажу ось цю рожеву красуню. Скажу вам всім дякую, дякую за підтримку, дякую, що дивитеся відео, що коментуєте, що вподобайки ставите. Це завжди дуже приємно, це завжди підтримує мене, надає наснагу на створення нових відео. І дякую вам за це. Бажаю вам всім всього самого-самого доброго, хорошого, що є в житті. Звичайно ж, якнайшвидше нам усім мирного неба над головою. І до наступних зустрічей на каналі.